Надвірнянські правоохоронці затримали двадцятидев'ятирічного чоловіка, який збував наркотичні засоби. У підозрюваного міліція вилучила небезпечну речовину.
Було задокументовано жителя міста Надвірна, який збував наркотичний засіб, а саме Субітекс, на території міста Надвірна, а також Надвірнянського району. Сама, сама сума за одну таблетку він продавав триста гривень. В результаті проведення даних заходів він був затриманий. Слідчим відділенням Надвірнянського ер ве ем ве ес було порушено кримінальну справу за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України. Затриманий в порядку двісті восьмого Кодексу кримінального процесуального. В подальшому він був Надвірнянським районним судом заарештований. На даний час даний підсудний знаходиться в СІЗО міста Івано-Франківська.
Покарання передбачає позбавлення волі від трьох до восьми років. Крім виявлення продажу наркотичних засобів, правоохоронці виявили і факт розтрати майна службовою особою. п'ятдесятисемирічний майстер лісу, за словами міліції, незаконно продавав деревину. Сума розтрати становить десять тисяч гривень.
Також по даному факту слідчим відділенням порушено кримінальну справу за статтею сто дев'яносто перша частина друга, це розкрадання, привласнення майна. Проводиться на даний час слідство. Даний громадянин знаходиться на зобов'язанню, знаходиться по місцю проживання під час проведення слідства. Ліс це був породи дуб. Сума приблизно десять тисяч. На даний час є залучені спеціалісти екологічної служби, то визначення чіткої суми збитків, наданих державі. Міра покарання може бути до п'яти років позбавлення волі.
Зловмиснику може загрожувати позбавлення волі на строк до п'яти років та позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Триває слідство. Надвірнянська міліція затримала громадянина, який перевозив металобрухт без відповідних документів.
У місті Надвірна був затриманий автомобіль марки КАМАЗ, який перевозив металобрухт. Водій даного автомобіля пояснення, звідки саме цей металобрухт, куди саме він везе, не міг це пояснити, жодних документів у нього на цей металобрухт не було. І тому було прийнято рішення затримати автомобіль. На даний час він доставлений на арешт майданчик Надвірнянського ер ве ем ве ес. Також по даному факту слідчим відділенням порушено кримінальну справу і проводиться розслідування. Міра покарання по даному виду злочину від тисячі сімсот до вісьми з половиною тисяч гривень штрафу, громадські роботи від ста до двохсот годин.
Хвиля народної люстрації докотилась і до Надвірної. Стався цей інцидент біля приміщення Надвірнянського суду.
Була отримана інформація про те, що відбудеться суд Плитус Василь Іванович, підсудний такий по його кримінальному провадженню у другій годині. У нас була отримана інформація про те, що там збирається незрозуміла кількість людей від двадцяти до тридцяти. Туди був здійснений виїзд працівників Надвірнянського Районного відділу міліції, дільничних інспекторів, працівників карного розшуку. Також я особисто туди поїхав з метою розібратися, чому там люди знаходяться. Ну, оскільки там мав розмову з тими представниками, ну, які там не будемо називати тільки ім'я, про те, що вони хочуть провести йому, як ви кажете, вже народну люстрацію. Наше завдання було міліції, було попереджений, ну, і Василь Іванович з метою його забезпечити безпеку. Коли він виходив з суду, прийняті певні міри безпеки, були вислані спереді, ззаді працівники міліції з метою унеможливити, також і наших працівників міліції було двадцять, і унеможливити конфліктну дану ситуацію. Однак один із громадян з групи даних людей вискочив із натовпу, де з бутилки був вилитий на обличчя Василя Івановича зеленкою. З метою локалізації подальшого конфлікту ми його супроводили до автомобіля, тому що могло і спричиняти тілесні ушкодження, і він приїхав у райвідділ міліції, де була написана ним заява.